Всім привіт! Сьогодні у нас новий огляд такого чудового приладу для домашніх справ, як пилосос. Річ, яку використовує кожне сімейство. Пилосос від компанії Bosch другої серії. Був пилосос до цього компанії LG, відпрацював 15 років. Після чого двигун не витримав, пилосос прийшлося замінити. Вибрали таку модель, залишились дуже задоволені. Зараз розповім вам його особливості. Ось така в нього коробочка. Що нам в ньому дуже сподобалось. Використовуємо вже рік. Можу сказати одне. Одні плюси, одні плюси, мінусів особливих я так і не замітив. По комплектації звичайний подовжувач, шланг, ось така щотка з кнопкою вімкнення та прибирання. Труба подовжувач. Ось так вона подовжується. Ну, по комплектації зрозуміли, сам пилісос. Далі, що хочу сказати. Те, що сподобалось, це його розміри. В принципі, достатньо компактний. Зручна ручка. Великі колеса. Довгий шнур. Зручні кнопки. І основне. В принципі, це пилосос нового типу, який не використовує мішок, а використовує таку ось капсулу. Пилососи даного типу дуже зручні у користуванні. Не потрібно витряхати або замінювати мішки, не летить куча куряви, пилюки ні у ванні, ніде, де ви цим займаєтесь. Просто все зручно. Знімається ця капсула.
Нажимається ось тут кнопочка і витряхується пил з скляної капсули. Ось пил видно. Видно все, що туди попало. Якщо щось попало, можна побачити річ, яка потрапила в пилозбірник. Дуже зручно все можна робити навіть однією рукою. Ще скажу пару приємних відгуків по даному товару. Перше, це збірка. Збірка досить якісна, нічого не тріщить, шумить, розбирається, збирається, все дуже просто. Однією рукою. Не дуже важкий, по габаритам підходящий, якісний пластик виготовлення, середній шум роботи, низьке споживання електроенергії, потужність 700 Вт, але робить роботу досить потужно. Використовуємо даний пилосос вже другий рік, тож можемо рекомендувати відчуття від користування даним пристроєм тільки позитивні. Тому, кому потрібен пилосос, раджу звернути увагу на дану модель Bosch другої серії. Ціна в магазині 3,5 тисячі гривень, орієнтовно $80, що в принципі не багато для даного якісного виробу від якісного бренду. Ну а на цьому я буду завершувати відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!